Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати основу для макової начинки. Покажемо три різні способи і в кінці відео поділимося своїми враженнями, який же спосіб краще. Тож, беремо двісті грамів маку, промиваємо його декілька разів і потім заливаємо окропом на десять хвилин. Обов'язково накриваємо кришкою. Після цього зливаємо воду, знову заливаємо окропом, накриваємо кришкою, укутуємо в ковдру та залишаємо так на тридцять-сорок хвилин. Воду зливаємо повністю, можна навіть потримати мак на друшляку хвилин десять, щоб він став майже сухим. Перебиваємо блендером, потроху додаючи три столові ложки цукру. Мак дуже добре подрібнився. Тепер другий спосіб приготування. Теж беремо двісті грамів маку та промиваємо кілька разів. В сотейник наливаємо молоко, його потрібно вдвічі більше. Додаємо мак, доводимо до кипіння та проварюємо на середньому вогні п'ять хвилин. Знімаємо з вогню, накриваємо кришкою та залишаємо на двадцять хвилин. Деякі господині залишають мак під кришкою до повного охолодження, але ми не стали чекати і спробували його подрібнити саме через двадцять хвилин. Також зливаємо рідину, відкидаємо на друшляк та перебиваємо блендером, поступово додаючи цукор, але й без цукру мак дуже добре перетирається. Третій спосіб найшвидший, але він підходить тільки тим, хто впевнений, що мак якісний та чистий. двісті грамів маку всипаємо в сковороду. Бажано, щоб було товсте дно, та прогріваємо на повільному вогні хвилин сім, постійно помішуючи. Важливо не збільшувати вогонь, бо мак легко згорить.
Потім трохи охолоджуємо та перебиваємо блендером. В цьому випадку цукор потрібно додавати обов'язково. Він виконує роль абразиву і допомагає краще перетерти мак. Мак доволі гарно перетерся, але в нашому випадку він був спочатку не дуже якісним, дуже дрібним і мав доволі багато пустих зерняток. Якщо мак якісний, він при нагріванні набуде злегка маслянистого блиску. З цих трьох способів найбільше сподобався другий – на молоці. Смак набагато ніжніший. В українській міфології мак символізує сонце, нескінченність буття, пишну дівочу красу, родючість та міцний рід, оскільки кожна квітка має понад сімсот зернин. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!